Па. Ну що, час не стоїть на місці. От вам приклад цього. Шифенги будуть на педалях. Поробимо їм педалі такі, переробимо. Ви будете їх крутити, розвивати швидкість на двадцять чотири коні. А бачите, які педалі такі будуть замашні. Шуткую. Маємо партнера ділового, який, те, що я кажу, час не стоїть на місці, який переобладнує, от ця модель найбільш підходить, ці шифенги, під що? Звісно, під електропривід. Відео вони є викладені. Вартує воно недешево наразі, але воно знаходиться і поціновувачі цього нового, нового віяння в міні-тракторах, ну, нашого українського. Те, що я вам казав завжди, мені це дуже пасує, дуже цікаво. Тому шукайте в Ютубі, переконуйтеся, що воно є, чи воно вам підходить. Все, я на зв'язку. Вам для інформації, для інтересу.